Ну і зараз саме час подивитися підбірки відео з життя наших військових із соцмереж. Дивимось.
За час війни бліндажі для наших воїнів стали другим домом.
Опа! Льолік. Здрасте. Барс. Ось так ми живемо в нашому новому бліндажі. Мабуть, потрібно розпочати з нашої перлини, з наших спальних місць. Ми все пообшивали листами ОСБ. Живлення у нас від EcoFlow. Дуже світять діодики. Також ще один зарядний пристрій, але саморобний. Радіостанція, роутер від Starlink. Тут висять наші речі. Тут у нас різні балабаси. Зберігаємо у таких контейнерах, тому що миші все з'їдають. Звісно, консерви, чай, кава і так далі. Є буржуйка. Вже опалюємо не якимись там альтернативними методами, а палимо дровами.